Добрий вечір, мої зимові друзі! Мене звати Нюся, а це мої друзі-гусенятки Сашко та Марічка. Сьогодні я вам розповім казку про ковзани, які дуже хотіли танцювати.
О, а вони були нові оці ковзани?
Та ні, мабуть, вже трохи порепані.
Ой, головне, що вони були дуже-дуже готові до пригод. Тому, будь ласка, сідайте зручніше і слухайте мою казоньку. У шафі стояли ковзани. Вони блищали, мали міцні шнурки і гострі леза, але ніколи не ковзали. Вони чули, як діти сміються на катку, як музика лунає, як сніг хрумтить, і мріяли, коли ж ми станемо частиною цього? Одного дня дівчинка відкрила шафу. Вона трохи боялася льоду, але вирішила спробувати все ж таки покататися. Вона вдягла ковзани, вийшла на каток і зробила перший крок. Ковзани підтримали її. Вони ковзали, кружляли, навіть падали разом. І зрозуміли, що танець – це не ідеальність, а рух у парі з мрією. Ось така казонька, друзі.
О, то виходить, що ковзани навчилися танцювати.
Так, так, бо не боялися падати.
Е, Так, я теж спробую покататися, навіть якщо мені буде дуже страшно.
Який ти сміливий, Сашко! Але давай пробувати будеш вже, вже завтра. А сьогодні будемо лягати спати. І нехай всі ваші сни ковзають легко, як ковзани, що мріяли про лід. На добраніч, діти!